Доброго ранку! Мікроелемент, який тривалий час відносили до категорії найсильніших отрут, на сьогодні є активним елементом антиоксидантного захисту, без якого страждає імунітет, порушується робота органів ендокринної системи та репродуктивної системи у чоловіків. Герой сюжету сьогодні – селен. Селен необхідний для синтезу гормонів щитоподібної залози, подовжує сексуальну та репродуктивну активність у чоловіків, позитивно впливає на роботу імунної системи, призупиняє процеси старіння, знижує ризик розвитку онкологічних захворювань, приймає участь у нейтралізації та виведенні радіонуклідів, токсичних речовин, зупиняє розмноження пліснявих грибів. Причини дефіциту селену – це недостатнє надходження з продуктами харчування, зокрема зменшення у раціоні морепродуктів, відсутність достатньої кількості вітаміна Е та С, надмірне вживання цукру, кондитерських виробів, кулінарна обробка та консервування. Прояви дефіциту – підвищення стомлюваності, зниження працездатності, ослаблення імунітету, прискорення розвитку серцево-судинної патології, виникнення безпліддя у чоловіків, зниження сексуальної активності, у дітей першого року життя розвиток кардіоміопатій, а у період вагітності призводить до вроджених дефектів плоду. Добова норма селену для дорослих 50-100 мікрограмів, а для дітей з розрахунку 1 мікрограм на 1 кілограм ваги. Для отримання добової норми селену рекомендовано 40 грам насіння соняшника, 100 грам яловичої печінки або 100 грам м'яса, 50 грам морської капусти, 200 грам каші, гречаної, кукурудзяної або вівсяної, 100 грам тушкованого з овочами тунцю, сардин або лососю, 20 грам сала, декілька зубочків часника, 50 грам бринзи. Основні джерела селену – це морепродукти, риба, морська капуста, яйця, м'ясо, сало, бринза, томати, різноманітні каші, цибуля, часник, горіхи та насіння соняшника. Для підтримки нормальної життєдіяльності нашого організму забезпечення селеном вкрай необхідно. А для цього слід лише правильно та різноманітно харчуватись. Пам'ятайте про це і будьте здорові!